Олди згадають. Ти повинен пам'ятати ось цю мелодію, якщо тобі більше 20 років.
Каждый жест, каждый взгляд твой в душе берегу, твой голос, сердце.
Якщо згадав, то пиши в коментарях назву. Поїхали. І так, раніше був популярний серіал «Щасливі разом». Такий серіал просто розривав чарти і давав наклик усім другим режисерам, які створювали подібні серіали. Але з часом зрозуміло, що актуальність російських серіалів упала, і тепер наші дають альтернативу, яка, в принципі, мені здається, так не запам'ятовується, як ті серіали, які ми раніше дивилися. Це моя виключно думка. І тепер вони заявили, що повертаються назад. Вони знову будуть знімати цей серіал в тій же квартирі, де вони знімали раніше. І, в принципі, теоретично буде щось подібне з тими же акторами, які були до цього. Прикольно, цікаво, але це все в минулому. Я думаю, що ми маємо вже, мабуть, забути про те, що було в минулому, а будемо дивитися альтернативу, яку дають нам наші режисери на українськомовному просторі. А ви пишіть свою думку в коментарях, чи дивитеся ви подібні серіали по сьогоднішній день, і чи підтримуєте ви взагалі таких людей, які це дивляться. Всім удачі, всім пока.